В Мукачеві відбулася серпнева колегія освітян. У новому навчальному році в Мукачівській громаді відкриють 577 класів, в яких навчатиметься 13 тисяч 321 учень, 1301 першокласник. На підготовку до нового навчального року з бюджету міста виділили додаткові 28 мільйонів гривень, з яких 10 мільйонів 134 тисячі гривень на заходи безпеки та 17 мільйонів 776 тисяч гривень на облаштування укриттів, куди під час повітряних тривог спускатимуться діти. Також за 6 мільйонів 352 тисячі гривень для шкіл та садочків придбані електричні котли.
На підготовку до нового навчального року з міського бюджету виділено додаткові кошти. На поточний ремонт підвальних приміщень для облаштування укриттів, облаштування зовнішніх стін та створення фортифікаційних споруд як найпростіше укриття у сумі 17 мільйонів 776 тисяч 831 гривня. Придбання пожежного обладнання, оплату робіт по встановленню пожежної сигналізації та систем оповіщення, вимірювання опорів ізоляції, заземлення, встановлення блискавкозахисту будівлі і споруд на суму 10 мільйонів 134 тисячі 500 гривень. Також буде проведено навчання з пожежної безпеки для посадових осіб, відповідальних за стан пожежної безпеки в закладах освіти та на загальну суму 99 тисяч 750 гривень. З метою забезпечення організованого початку нового 22-23 навчального року в період з 25 по 31 серпня 2022 року проводиться огляд готовності закладів освіти. Попередні висновки комісії: всі заклади освіти Мукачівської міської територіальної громади готові до нового навчального року.
В закладах дошкільної освіти працюють 217 груп, в яких виховується 4086 дітей. Черги до дитсадків громади немає. Зросла кількість дітей із числа внутрішньо переміщених осіб – 432 школярів та 216 дошкільнят, які покинули свої домівки через війну, відвідуватимуть освітні заклади у нашій громаді. Їх, а також усіх дітей пільгової категорії у новому навчальному році місцева влада забезпечить гарячим харчуванням. Денна його вартість становитиме 50 гривень.
У закладах загальної середньої освіти Мукачівської міської територіальної громади буде організовано безоплатне гаряче харчування вартістю 50 гривень на день для учнів перших 11 класів числа дітей пільгових категорій. Хочу зазначити, що у 2022 році управлінням освіти, культури, молоді та спорту Мукачівської міської ради проведено якісний відбір та сформовано кількісний банк даних дітей пільгових категорій, обов'язково з підтверджуючими документами для оздоровлення та відпочинку у дитячих закладах оздоровлення та відпочинку.
За словами Катерини Кришинець, цьогоріч за кошти міського бюджету оздоровилося 78 дітей пільгових категорій. Окрім того, для дітей-захисників був організований відпочинок у одному з оздоровчих таборів нашого краю. Не менш важливим є досягнення наших учнів. 32 випускників Мукачівської громади набрали максимальний бал за підсумками національного мультипредметного тесту. Зокрема, дві учениці здобули найвищі бали з трьох предметів. 882 учнів взяли участь у предметних олімпіадах.
Переможцями стало 212 учнів, які здобули 309 призових місць. У третьому етапі брало участь 68 учнів закладів освіти територіальної громади. Всього на третьому етапі всеукраїнських учнівських олімпіад з навчальних предметів здобуто 48 дипломів. 45 призових місць зайняли учні міської територіальної громади на першому етапі та 35 призових місць на другому етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт учнів-членів Малої академії наук.
Також Катерина Кришинець відзначила діяльність інклюзивно-ресурсного центру. За минулий навчальний рік його фахівці надали більше 800 консультацій, 255 комплексних оцінок розвитку дитини. На базі ІРЦ було організовано пункт цілодобової психологічної допомоги постраждалим від війни.
Всього на обліку є 478 осіб з особливими освітніми потребами, з них 102 дитини дошкільного віку. На постійній основі спеціалісти центру надають фахову допомогу дітям з числа ВПО з особливими освітніми потребами. Фахівці центру пройшли навчання та отримали ліцензію на використання сучасної комп'ютерної програми BoardMaker, яка допоможе дітям з труднощами соціальної комунікації користуватись технологіями альтернативного спілкування в умовах інклюзивного навчання.
Заклади освіти, культури та комунальні установи відзначили подяками. Їх вручила заступниця міського голови з питань діяльності виконавчих органів Мукачівської міської ради Юлія Тайпс.